Винен бізнес. Білицька громада звинувачує підприємців у порушенні норм екологічного законодавства. Жителі кажуть, викиди отруюють повітря і забруднюють ґрунт та водойми гнойовими стоками. Як наслідок, у Біликах погіршилася санепідеміологічна ситуація.
Впродовж 3 років, як вони працюють, моя дитина заболіла алергією. Якщо ми оставляємо дитину вдома, в нього алергії немає. Тільки в садик відправляємо, який знаходиться 800 метрів від цього комплексу, і їх виводять на вулицю гулять. Він додому, він день в садику, приходить з алергією.
Та не тільки алергікам свинокомплекс завдає шкоди. Запах впливає на самопочуття навіть здорових людей, скаржаться місцеві.
Півгодини буквально хтось щось комусь гірше стає. Лякає шкода, те, що дають тут хімію, а хімія тут потім розложується і йде, як то кажуть, на здоров'я людей.
Кожна людина розуміє, що це таке, який це запах від свиней, ми всі сільські люди, але це неможливо передати. Це хто знає, чим воно запах який.
Підтримує обурених місцевих жителів і депутат селищної ради Тетяна Кищенко. Вона запевняє, у Біликах не давали ніякого дозволу на відкриття скандального свинокомплексу.
Дозволів ніяких немає. Дозвола отримали вони, ну без нашої згоди.
У представників підприємства «Сільські традиції» своя правда. Заступник генерального директора Роман Колотур переконує, свинокомплекс працює законно.
Порушень екологічних норм перевірками встановлено не було. Я розумію мешканців селища, які не задоволені неприємним запахом. Проте чомусь на сьогоднішній день відсутні будь-які проби атмосферного повітря, які б підтверджували, що це дійсно на наш комплекс проводить якусь неправильну політику діяльності підприємства та забруднює навколишнє повітря.
Представники підприємства запрошують громаду до конструктивного діалогу, а правоохоронці за зверненням депутатів селищної ради почали слідство.
По даній заяві було відкрите кримінальне провадження за статтею 242 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Отримане клопотання суду на тимчасовий доступ до документації та самої території ТОВ «Сільські традиції», допитані працівники ТОВ «Сільські традиції», депутати селищної ради і мешканці СМТ Білики.
Сторони конфлікту так і не віднайшли компромісу. Розслідування справи триває, результати будуть згодом.